Бабайківський освітній округ спрямовує свою діяльність на поглиблене вивчення предметів гуманітарного циклу, забезпечення всебічного розвитку особистості. Функцію опорного закладу виконує Бабайківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. До округу входять заклади освіти, об'єднані за територіальною ознакою, та громадські установи, що сприяють здійсненню освітньої діяльності. Основним завданням округу є об'єднання зусиль педагогів, батьків та громади для створення умов по забезпеченню оптимального вибору освітньої парадигми як кожного учня, так і спільних потреб в цілому. З метою координації та удосконалення навчально-виховного процесу щорічно проводяться спільні засідання педагогічних рад суб'єктів округу, методичних об'єднань. Практикуються спільні тренінги та семінари. Запланований навчальний контент розміщується на сайті закладу, що дозволяє дистанційно координувати діяльність учнів по історико-правознавчих напрямках, організовувати міжшкільні учнівські конференції, проводити зустрічі з представниками правоохоронних органів, презентувати соціальні проекти. Спільними зусиллями здійснюються і виховні заходи, що спрямовані на вивчення історії рідного краю, знайомство з діяльністю видатних постатей Приорілля, вшанування земляків, що стали взірцем виконання патріотичного обов'язку в роки війни та в мирний час. Школи представляють своїх переможців у конкурсі патріотичної пісні, разом вивчають історичні та архітектурні пам'ятки району. Позитивний результат діяльності округу засвідчує щорічний моніторинг навчальних досягнень учнів шкіл суб'єктів округу. Позитивна динаміка показників становить 5-7%. У 2015-2016 навчальному році з метою якісної підготовки до ЗНО учнями нашого округу було обрано факультативний курс «Стилістика сучасної української мови». Результативність занять засвідчують показники успішності учнів в порівнянні з минулим роком.
Звичайно, підтвердженням належної організації роботи округу буде успішне проходження учнями ЗНО. Обстеження запитів учнів і батьків показало, що найактуальнішою буде реалізація вивчення української мови.